Угорські автомати посідають четверте місце серед найпоширеніших автоматів, що перебувають на озброєнні іділ в Сирії та Іраку. Привіт, друзі! Дякую, що вирішили подивитися чергове відео на ForgottenWeapons.com. Я Ян Макколом, і сьогодні ми розглянемо угорський АК, а саме ак 63 f це по суті остання модель автомата Калашникова, яку виготовляла угорська компанія F.E.G. Хоча його розробка розпочалась на декілька десятиліть раніше, і я думаю, що пов'язана з ним історія буде цікавою. Його історія розпочинається у 78-му році. на той час угорська армія мала на озброєнні в якості стандартної піхотної гвинтівки автомат АМД 65. Вони були на озброєнні вже 10 років. Деякі з них почали потроху зношуватися. військові були зацікавлені в тому, щоб відремонтувати автомати, що зламались або отримати якусь нову зброю. Тож початкова ідея полягала в тому, що хтось згадав, у нас вже є старі АКМ 63. По суті, це була модель автомата, яку випускали до появи АМД 65 Він, до речі, суттєво відрізняється за своїм характером саме тому АКМ 63 було знято з озброєння на користь цього коротуна, тому що він був дешевший. Тож у військових все ще залишались ці старі автомати на складах, і вони вирішили. А давайте просто відремонтуємо та модернізуємо їх. На них стояли такі металеві цівки та пістолетні рукоятки. Ми їх знімемо, замінимо на сучасні дерев'яні, переробимо ці автомати. Це буде досить недорого, і ми отримаємо хороші автомати. здається, гарна ідея тестування автоматів відбулися наприкінці 79-го року, і нічого дивного, що вони пройшли дуже добре, оскільки ці автомати вже добре себе зарекомендували, з ними мало що могло піти не так. Виробництво розпочалося у 80-му році. На той час завод F.E.G. все ще виробляв багато. amd 65 Пам'ятаєте, що Угорщина експортувала багато стрілецької зброї? Тож вони турбувалися не лише про зброю для власних збройних сил, а й багато. То чого продавали незабаром. В угорців фактично закінчилися оригінальні автомати, які можна було модернізувати, і вони почали виготовляти їх з нуля з деякими змінами, які ми розглянемо. Але до кінця 82-го вони виготовили лише близько 50 тисяч цих автоматів. 35 тисяч для внутрішнього використання, і трохи менше 15 тисяч на експорт. І користувачі почали скаржитися на ці автомати, тому що вони перейшли з дуже коротких автоматів до повноцінних автоматів Калашникова. Автомат має повноцінний 16 дюймовий ствол, тепер ще й зі скошеним дульним гальмом. Він має фіксований приклад, але люди вже звикли до компактної зброї і почали скаржитись. Знаєте, а чи не можна зробити його коротшим? конструктори подивились на це і подумали: а знаєте що? Ми ж можемо просто встановити радянський складаний приклад. Забувши практично все, що вони знали негативного про радянські приклади, які складались під низ, Схоже, що конструктори просто втратили ці знання та досвід. Тож було налагоджено виробництво прикладів, які складалися вниз, тільки щоб згадати, що вони дорожчі у виробництві, ніж простіші приклади AMD, які складаються в бік. Більш того, вони менш надійні, їх складніше збирати, і в них набагато більше деталей. Зокрема, приклад кріпився в двох точках з різних сторін ствольної коробки. І якщо на AMD-65 вам потрібно правильно зробити лише одне з'єднання, то в андерфолдерів, які складались вниз, їх два. І якщо що одне зіпсувати, то приклад вже не буде працювати так, як треба. Тож виникали різні проблеми, які дратували, наприклад, проблеми з контролем якості, що довелося вирішувати. Але, врешті-решт, випуск цього автомата було розпочато, і він отримав назву АК 63 d літера D в угорській мові означає складаний приклад. І цей автомат був основним у виробництві аж до 2002 року, коли у виробництво знову запускають ось цю версію. За хвилину ми поговоримо про те, чому так сталося. але спершу покажу вам деякі деталі і те, чим АК 63 f відрізняється від будь-якого іншого АКМ совєтського блоку. Оригінальні автомати АК М які були модернізовані, які були відновлені до цієї конфігурації з дерев'яними накладками, мають ті ж самі характеристики, що і оригінальні АК 63 Тут, до речі, я хочу перепросити за те, що термінологія трохи заплутана в угорській номенклатурі АК є багато літер та позначень, які використовуються повторно. Інгангерієнкійноменклейчупа. Але якщо ми розглядаємо цей автомат, то це якраз один з цих нових серійних АК 63 f і тому він має кілька специфічних змін, які були зроблені для спрощення економії та покращення виробництва. Розпочнемо з передньої частини. Тут у нас є скошене дульне гальмо. На оригінальних АК М був лише дульний захист. Бо спочатку вважали, що особливої користі від скошеного дульного гальма немає, і тому не варто його і встановлювати. Цей отвір для зменшення ваги в блоці мушки на нових моделях F має квадратну форму а на оригінальних ранніх екземплярах середини 60-х років він був більш округлий. оригінальні угорські АКМ не мали вентиляційних отворів в газових трубках. Для них просто використовували вентильовану газову камеру, як і в оригінальних АК. коли угорці почали випускати цей автомат. Вони додали вентиляційні отвори, але продовжили використовувати газову камеру з отворами для відведення порохових газів. Зазвичай використовується або одне, або інше, але в Пізніх зразках є і те, і інше, хоча достатньо, щоб вентиляційні отвори просто десь були. Їх функція полягає просто в тому, щоб дати змогу газу виходити. ви можете побачити, що всередині рухається газовий поршень. Як тільки газовий поршень доходить сюди, він вже рухається досить швидко, щоб зробити повний цикл пострілу, і вам потрібно якось скинути тиск газу саме для цього, і призначені ці отвори. Нарешті в новому виробництві низка деталей, які раніше виготовлялись методом кування та поліровки, були замінені на деталі, які виготовлялись методом прецизійного лиття. Звісно, не такі критично важливі деталі, як передній вкладиш або затвор, а такі, як блок мушки та цілика. Їх замінили на литі, оскільки це було економічно доцільніше. і накладки угорського зразка просто гладенькі, без жодних додаткових елементів прицільна рамка розрахована на тисячу метрів, повернувшись до цього стандарту замість 800 метрів, як було в АМД 65 для всіх автоматів використовували рукоятки в угорському стилі. Угорці спочатку використовували цю форму для пластикових рукояток, а потім зберегли цю форму, коли перейшли на дерево. Тут є арабське маркування збройової стійки, про яке я розповім за хвилину. Маркування на угорських АК трохи менш цікаве ніж у деяких інших виробників отже, тут є префікс з однієї або двох літер а потім чотири або п'ятизначний серійний номер. ці префікси багато з них ідентифіковані в книзі Гвинтівки на Дунаї я описав, що означають практично всі префікси до 2000 року. наскільки ми можемо судити, автомати виготовлені з 2002 року для експорту на близький схід. використовують префікси, що починаються з С і закінчуються на X і цей с 57 тисяч точно з цієї партії. Угорщина виготовила багато магазинів на 20 набоїв для АМД 65 які звичайно будуть працювати в цих автоматах. Але ак 63 f був призначений і розроблений під стандартний магазин на 30 набоїв, який є повністю взаємозамінним з усіма іншими стандартними магазинами. АК розбирання також однакове. Зазначу, що у цього автомата серійні номери збігаються. Це досить класно. розбирання відбувається так само, як і у всіх інших стандартних АК. Нічого особливого тут немає схоже, що на початку 80-х, коли угорці тільки починали їх виробляти, вони виготовили дуже багато запасних частин. принаймні деякі з них значно перевищували загальну кількість зібраних автоматів. у будь-якому випадку. Починаючи з 2002 року, виробництво АК 63 ф знову відновили. Принаймні із залишків деталей. Я не зовсім зрозумів, чи вони використовували лише запаси готових деталей. А потім перейшли на виробництво нових, чи збирали автомати лише з запасів деталей протягом усього виробництва. Виробництво тривало близько 14 років. Угорці виготовляли і експортували автомати на близький схід з 2002 по 2016 рік. у звіті «Conflict Armament Research», опублікованому в 2018 році, йдеться, що угорські автомати посідають четверте місце серед найпоширеніших автоматів, що перебувають на озброєні іділ в Сирії та. Jesus, of course. Звичайно, Угорщина не постачала автомати безпосередньо і ділу, але вона постачала їх номінально дружнім країнам на близькому сході, наприклад, іракській армії, зброя якої не так вже й часто залишалася в Іраку. Так вони опинилися в багатьох місцях на близькому сході, і саме звідти сюди приїхав цей автомат. Цей АК 63 ф розібрали на запчастини та імпортували до штатів. І вже потім я придбав його в приватної компанії в такій конфігурації, все окрім ствольної коробки, ствола і частин елементів управління. Ління вогнем це оригінальний угорський АК 63 ф відносно недавнього виробництва. Це один з автоматів, що вироблявся з 2002 по 2016 рік для експорту на близький схід. Саме тому на прикладі залишився арабський номер збройової стійки. І, чесно кажучи, я вважаю, що це дійсно крутий екземпляр цього типу. Автомат з відносно нещодавньої партії. Точна кількість, точні серійні номери та префікси досі є інформацією, яку угорський уряд засекретив. У звіті Conflict Armament Research міститься багато серійних номерів захоплених задокументованих зразків, і серед них є два автомати з префіксом «S», Серійні номери, яких нижче та вище серійного номеру цього автомата. отже, я майже на 100% впевнений, що він походить з Іраку, Сирії, Йорданії чи звідкись з близького сходуніве. Якщо вас цікавлять угорські автомати Калашникова, а кого вони не цікавлять? особливо, якщо ви ще тут і додивились відео до кінця, то вам обов'язково варто подивитися наш проект на кікстартері Гвинтівки на Дунаї. До цієї книжки є багато крутих доповнень. Існує кілька різних стилів оформлення книжки на ваш вибір та всілякі цікаві речі, які варто подивитися. Тож заходьте на кікстартер посилання на кампанію в Ютубі. Це дійсно найкраща книга про угорські автомати, яка коли коли небудь виходила, і можливо, коли-небудь вийде сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і дякую за перегляд.